О, ні, знову понеділок. Вроді ж вчора була п'ятниця. Ну, це знову суцільний стрес. Чому саме понеділок так часто асоціюється зі стресом? Виявляється, справа не лише в роботі чи ранкових пробках. Нові дослідження показали, понеділок справді може підвищувати рівень стресового гормону – кортизолу, навіть у тих, хто вже не працює. І навіть пенсіонери можуть відчувати депресивний стан по понеділках. Цей день підриває наше здоров'я і психіку. Що ж відбувається з нашим тілом у цей день і як перетворити понеділок із ворога на союзника для здоров'я і довголіття? Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Також тут я розповідаю про наукові відкриття, що допоможуть продовжити щасливі, здорові і комфортні роки життя людини. Виявляється, що слова пісні з відомого комедійного фільму «Їм би понеділки взяти й відмінити» – це не такий вже й жарт. Стрес у понеділок – це не просто суб'єктивне відчуття. Вчені з'ясували, що на початок робочого тижня приходиться на 20% більше інфарктів. Основна причина – підвищений рівень стресу і тривожності. Нове дослідження, опубліковане в журналі Scientific American, показало, що понеділок справді пов'язаний з фізіологічним підвищенням рівня стресу, яке можна виміряти навіть у нашому волоссі. Британський соціолог і дослідник здоров'я Тарані Чандола разом із командою вчених проаналізували дані тисяч учасників англійського лонгітудинального дослідження старіння. Учасники, люди віком понад 50 років, регулярно звітували, чи відчували вони тривогу напередодні опитування і в який саме день тижня це сталося. Далі науковці взяли зразки волосся і виміряли рівень кортизолу, головного гормону стресу. Це метод, який показує, скільки кортизолу накопичується у тілі протягом кількох місяців. Результат здивував навіть дослідників. Ті, хто повідомляв про тривогу саме в понеділок, мали в середньому на 23% вищий рівень кортизолу, ніж ті, хто відчував тривогу в будь-який інший день тижня.
Здавалося б, усе логічно. Понеділок – день, коли треба повертатися до роботи, а це навантаження, у кого розумове, у кого фізичне. Але феномен виявився глибшим. Навіть пенсіонери, які вже давно не працюють, показували той самий паттерн. У понеділок їхня тривога мала сильніший зв'язок із біохімічними ознаками стресу. Це свідчить про те, що понеділковий синдром не лише наслідок робочого графіка, а умовний рефлекс, вбудований у наш внутрішній календар. Люди десятиліттями живуть у ритмі тижня, робота, вихідні, знову робота. Мозок засвоює цей цикл і реагує автоматично, пояснює Чандола. Навіть коли обставини змінюються, реакція залишається. Чому так відбувається? Понеділок є перехідною точкою від свободи вихідних до зобов'язань, структур, соціальних ролей. Саме в цей момент організм перемикає внутрішній ритм, що може запускати реакцію «борись або тікай», тобто підіймається рівень адреналіну і кортизолу. Дослідники припускають кілька причин цього ефекту. Перше – це зміна режиму сну. У вихідні ми лягаємо пізніше. Тож у понеділок мозок реагує на ці зміни. Друге – це передчуття навантаження, очікування стресу само по собі активує вироблення кортизолу. Третє – це соціальний ефект. Ми всі звикли вважати понеділок складним днем, і ця колективна установка посилює реакцію тіла. І четверте, за вихідні дні справді можуть з'явитися справи, які потребують термінового вирішення. Тому понеділок дійсно перевантажен різними справами. Підвищений кортизол не просто ознака нервів. Тривале його накопичення асоціюється з ослабленням імунітету, підвищеним ризиком серцево-судинних хвороб і навіть прискореним старінням клітин. Тому, якщо організм сприймає понеділок як щотижневий міні-стрес, ефект може бути довгостроковим. Це не лише про настрій, а про фізіологію, каже Чандола. Наші тіла пам'ятають структуру тижня так само, як м'язи пам'ятають рух. Як переписати понеділок? На щастя, біологічна пам'ять гнучка. Експерти радять прості способи зменшити понеділковий ефект. Готуватися в неділю, запланувати день, підготувати одяг, визначити головні завдання. Не починати з важкого, дати тілу м'який старт. Почніть тиждень з коротких медитацій вдячності за новий день, з прогулянки і з сніданку без поспіху. Організуйте в понеділок новий ритуал задоволення. Зробіть понеділок днем чогось приємного – музики, зустрічі, кави в улюбленому місці.
Понеділок як дзеркало життя, можливо, понеділок – лакмусовий папірець нашого внутрішнього стану. Якщо кожного тижня він сприймається як стрес, це може бути сигналом для змін у ритмі, у ставленні чи навіть у житті загалом. Бо, зрештою, як показує наука, понеділок сам по собі не ворог. Це лише день, який нагадує нам, як ми взаємодіємо зі світом і з собою. Ми не можемо скасувати понеділки, але можемо змінити спосіб, у який наше тіло на них реагує. Тож спробуйте переписати свою понеділкову програму. І замість стресу тіло запам'ятає спокій, ясність і довіру до життя. Бо довголіття – це не лише роки, а гармонія з ритмами часу. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, як ви боретеся із стресовим понеділком. Дивіться нове відео на каналі Практики довголіття, як позбавитися стресу і тривожності за одну хвилину. Діліться цим відео із друзями. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Нехай кожен ваш понеділок буде початком оновлення.